Не тільки інформують, але й самі навчаються. Львівські журналісти проходять короткі тренінги з надання домедичної допомоги. Зокрема, Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги підготував програму навчання, де зібрані найпростіші медичні заходи для порятунку потерпілого.
Тренінги з домедичної допомоги ми проводили вчителям, викладачам, учням та студентам, поліцейським, ДСНСникам. Але ми чомусь не проводили тренінги для журналістів. А журналісти – це ті люди, які несуть інформацію в маси. Це дуже важлива ланка між нами і пересічними громадянами. І ми вирішили сьогодні виправити нашу помилку і запросити журналістів.
На короткому чотиригодинному тренінгу розповіли про серцево-легеневу реанімацію, використання дефібрилятора, про методи зупинки кровотеч, допомогу при удавленні, судомні напади тощо.
Я неодноразово бачила, як надають домедичну допомогу, була свідком навіть ситуації. Я зрозуміла, наскільки це непросто, але десь в пам'яті це закладається. Тому от моя особиста рекомендація – це, окрім того, що знати, це потрібно спробувати. Тому якщо є можливість доєднатися до таких курсів, до таких коротких тренінгів, то її точно не треба опускати.
Медики нагадують, основним завданням домедичної допомоги є те, щоб завдяки найпростішим медичним заходам врятувати життя потерпілому чи попередити розвиток можливих ускладнень. І це може зробити кожен.
Якщо взяти швидку допомогу в межах міста, вона приїжджає до 10 хвилин, а якщо стається зупинка серцевої діяльності, зупинка кровообігу раптова, то в людини є 5-6 хвилин, не більше. Після того йде вже незворотні зміни в головному мозку, і навіть якщо ми реанімуємо серце і запустимо серце, і людина ніби сердечко її працює, а головний мозок вже, на жаль, помер.
От, зокрема, завдяки знанням з надання домедичної допомоги, речниці Центру екстреної медичної допомоги вдалося врятувати людину.
Повноцінний тренінг я не проходила ніколи, але, зважаючи на рід своєї діяльності, я часто буваю на таких тренінгах. І все одно ця інформація відкладається, і одного разу так вийшло, що на пікніку в лісі я допомогла людині, яка вдавилася шматком м'яса, і я зрозуміла, що це було повне, не часткове, а повне удавлення. І, я не знаю, випадково чи не випадково, напевно, не випадково завдяки тренерам і їхнім знанням, і моєї присутності на таких тренінгах людині врятувала життя.
Кожен може опинитись в ситуації, коли комусь з рідних чи просто людині на вулиці потрібна буде допомога. Тож правильний алгоритм дій може врятувати життя.
Нехай отримані вами знання вам ніколи не знадобляться.
Тож дослухайтесь до медиків та будьте готовими до будь-яких ситуацій, які можуть трапитись у житті.